Сепари і колаборанти рулять поліцією, рулять Т Ц К. В Одеській області, Ізмайлівський район, село Вишневе. Вдумайтесь. Староста села дає вказівку Т Ц К, хто за З С У, тих прибирати. В центрі біля Ро- з кордону з Румунією. Вночі в масках заходять до волонтерів, які кормлять наших хлопців, які роблять буржуйки, які роблять мотоцикли з колясками для реабіліта... для, реанім... е, для того, щоб хлопців спасати. Вдумайтесь, сина Героя України, який загинув за те, що він коптив сало для військових, його, скаже, ми тебе посадимо. Ми тебе посадимо за те, що ти допомагаєш З С У. Жінка, яка теж була за З С У, у неї будинок віджали, вона бомжує, ходить. Да що це робиться? Ізмайлівський район, с- е, село Вишневе, військові, ветерани, якщо там є спілки, ну втрутьтесь, ну допомагайте нам, давайте єднатися. Давайте розбиратися в цій ситуації. В поліцію звертаються, реакції ноль, від прокурорів ноль. Так хто ж буде колаборантами займатися? Ну давайте робіть громадські ради, ми будемо самі цим займатися. Якщо ви не, якщо ви імпотенти, правоохоронні органи. Я в міністерстві в прямому ефірі пішов, написав заяву, що в Ізмайлівський начальник поліції ні хрена не робить. Т Ц К на трьохсотки Тойоті їздить з чорними номерами вночі і калампошить людей. Це скільки ТЦКшники ви заробляєте? Набридло вже, пацани, вій- колишні військові, воїни. Будь ласка, Ізмайлівський район, село Вишневе. Зв'яжіться зі мною. Дістало це вже. Труять, труять худобу. Худобу за те, що ти сало на З С У коптиш і хочеш передавати батальйону, де служив твій батько. Тебе, тобі кажуть, що тебе посадять в тюрму. Хлопець, який робить буржуйки, який робить установки для пікапів, для допомоги З С У, йому потравили, його сім'ї, матері потрапили всіх, всю худобу. Ходять вночі, труять, поліція сліпа, як імпотенти, ви ж знаєте, які вони бувають. Тому прошу, зв'яжіться зі мною. Може, хтось знає Бабен, ну, Бабенка, депутат, який є в Одесі, мощний такий парень ходить. Може, йому це відео перекиньте. І я зараз йому перекину. Прошу допомоги захистити наших волонтерів. В день волонтерів прошу захиста для волонтерів. Якщо у правоохоронних органах ще осталося у вас щось святе, втрутьтеся. Я в міністерстві на Богомольця в Києві писав заяву, вже не знаю, неділя, навіть не перезвонили. Що ви сидите в тих кабінетах? Починайте щось робити. Нас знищують внутрішні гниди. Коли ви почнете захищати народ України? Все сказав.